Виходив на вулицю. Обов'язково, тому що я показував, що це не хромакей, ти розумієш, що це не підкладка, не якась цифрова історія, а це вулиця. Тобто я робив такі речі. Потім я торкався різних предметів. Це зараз хтось думає, що це дрібниці, але насправді я показував, що я перебуваю у реальному просторі. Це все мало вплив. Я був абсолютно впевнений у своїх діях. І такі контакти, кілька контактів. І я ось тут, я говорив із росіянами, я говорив, я звертався до росіян, я дійсно вже потім я зібрав, це ж у перший же день я покликав усіх журналістів, які тут були, так? Це було в перший день, мені здається. Да, це прямо, це не тут, ну, прес-центр, але це там, ця будівля. І там я спілкувався з журналістами, я просив їх нікуди не діватися, бо нам потрібна була зброя. В цей момент людям роздавали автомати, а для мене журналісти, будь-які інформмайданчики, голоси, і, до речі, були різні журналісти різних країн, які тут були, ну, по суті, заблоковані, так? І я їх дуже просив. А у кого були виходи на русських, на білорусів, на казахів, які всі розуміли контакти такі ж інформаційні. І я до них звертався і говорив російською. Я їм говорив, ви повинні зупинити Путіна. Це страшно, але це просто жах. Це війна. Ви повинні його зупинити. І якщо ви зараз підніметеся, якщо ви зможете говорити, якщо ви будете виходити на вулиці, і це було дуже важливо. Я їм говорив російською, показуючи, що дивіться, немає ніякої проблеми, і це якби, це все надумані приводи. І чому так я зараз болісно говорю і про російську мову, бо дивіться, якщо людина не хоче почути, вона не хоче почути будь-яка мова, і все одно цій людині.
Я тут із вами не згоден. Нас сьогодні, я гадаю, дуже багато людей у Росії, сподіваюся, почують.
Вони сьогодні закрили YouTube. Ви знаєте про це у себе?
Я знаю. А я просто гарантую, що голос розповсюджується швидко мережею. Почують. І включно з президентом Росії почують. Я тому сподіваюся.
Та він взагалі глухий, незважаючи на те, що він із вами буде, навіть якщо розмовлятиме, він, по суті, своїй глуха людина. Ви розумієте, у чому різниця? Ви розумієте, що у вас, ось ви говорите з Маском, і ви спілкуєтесь з З новатором і з ученим говорити про те, як ракети, як заощадити, як ракети повертаються, а він ракети відправляє не заощадити, а вбиває ними людей. Ви думаєте, ви можете говорити про технології з Путіним? Ваші хлопці, до речі, брали інтерв'ю, і він розповів їм ще і про історію племені. Ви розумієте? Тобто російська людина в його країні, уявіть собі, де Маск, технології, Марс, штучний інтелект, а цей стоїть із голою дупою і розповідає про племена. Ви зрозумієте, вам здається, що ви берете інтерв'ю, ось цей пан Такер брав там інтерв'ю тощо. І всім здається, що ой, ми зараз їх подружимо. Як ви можете, до чого тут подружимо? Він інший. Він просто інший.
Але все одно потрібно...
Перед вами стоїть мамонт.
До речі, мені треба сказати, що коли ви сказали про голу дупу, мені не переклали. Будь ласка, я прошу перекладача перекладати. Дякую.
Це так, щоб вам було зрозуміло.
Зрозумів. Вибачте, це я зараз. Я зрозумів.
Чудово.
Але розмовляти все одно потрібно.
Потрібно завжди розмовляти з тим, хто чує. І потрібно розмовляти тоді, коли ти знаєш, що це дасть тобі плюс, дасть світу мир, дасть спокій людям. Мені сподобався меседж президента Трампа під час його промови. Я думаю, що ми маємо таку ж позицію щодо миру через силу. Це дуже важливо. Отже, це означає, що якщо ти сильний, то ти можеш говорити. І ми маємо бути сильними. І Україна повинна бути сильною. Достатньо сильною. В іншому випадку, для чого він той, як кого ви знаєте, як Волан-де-Мор, тот, про кого та, не можна говорити. Да. Так ось цей Волан-де-Мор, да, він же живиться, підживлюється і живе тим, що його суб'єктизують. І замість ізоляції йому пропонують виходити на світло. Людина, яка з темряви, по суті своїй, ви їй пропонуєте якби суб'єктивізуватися. Чому? Тільки одне – страх. Страх. І треба, ви кажете, надо ж розговаривать. Ну, слухайте, треба бути в сильній позиції і не розговаривать, а закінчувати війну. Так, можна в форматі діалогу. Так, а хто ж проти? Треба просто бути в сильній позиції, і щоб той, хто напроти вас, щоб він цього хотів. А ви думаєте, він хоче закінчити війну?
Це ваша мова. Це дуже наївно, мені так шкода. Я не хочу, але це дуже наївно, що він хоче завершити війну.
Я вам так скажу.
Обставини, вибачте, що перериваю. Те, що нам потрібно, де я думаю, що президент не тільки він має ці можливості, і це не просто гірше, я дійсно вважаю, і я думаю, що наші люди дуже рахують. Отже, у нього достатньо влади тиснути на нього, щоб тиснути на Путіна, не хотіти закінчити, не хотіти тиснути на нього, щоб закінчити. Ось у чому різниця. Не знаходьте його волю, Путіна волю закінчити. Ні, ви не знайдете, на мою думку, вибачте.
Ні, вибачте, я першим вас перервав. Але я б хотів, у мене так є, можна сказати, наївна мрія. Мрія, що ви сядете разом із Путіним і з Трампом і домовитеся, як припинити вогонь, ceasefire і як знайти шлях до миру. І я вважаю, треба тут силою, треба розмовою. Тут можна використати багато різних батогів і пряників, щоб дійсно домовитися. І Трамп дуже хоче домовитися.